Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка простий терморегулятор для інкубатора українського виробництва Т Р Ц сто п'ятдесят. Це цифровий терморегулятор семісторного типу. В комплекті терморегулятор та інструкція. Напруга живлення сто п'ятдесят — двісті вісімдесят вольт. Максимальне навантаження сто п'ятдесят ват. Тобто призначений він під лампи розжарювання. Довжина дроту термодатчика один метр. Точність підтримки температури одна десята градуса. Користуватися ним дуже просто. Підключаємо його в розетку, а до нього навантаження. Є всього дві кнопки. Натиснувши будь-яку, можна побачити встановлену температуру. Щоб змінити температуру, треба утримувати будь-яку кнопку. Тут не треба встановлювати верхній та нижній поріг температури, а просто встановлюється температура, яку треба підтримувати. Лампа вмикається плавно. Мінімально можна встановити температуру мінус сорок, максимально плюс сто десять. Виробник не рекомендує використовувати прилад з джерелами безперебійного живлення. Також є гарантія дванадцять місяців. На одному з гвинтиків навіть є гарантійна пломба. Посилання на терморегулятор залишу в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!